Вітаю, любі друзі! Було питання до мене: практика «Відкрите серце». Як зробити ж все ж таки так, щоб тебе і не били по серцю, да, по серцевій чакрі, і відкрити його, тому що все наше життя проходить через серцеву чакру, через Творця, а він проходить саме через цю серцеву чакру в нашому тілі. Якщо вона закрита, можуть бути і хвороби, які пов'язані з цією чакрою і з цим місцем, тобто грудна клітина, і все, що хочеш, неприйняття себе, неприйняття інших людей. І ми зробимо зараз цю практичну роботу. Ви повинні сісти в полулотосі, сидячи, можна ножки під себе, як вам удобно, так, щоб ваша спинка була ровна, поставити з лівої сторони водичку, можна запалити якусь свічечку розового кольору, якусь декоративну, красиву або просто яка має естетичний ефект для вас. Там запалити свічки, там ще щось, благовоння, що вам як хочеться. І уявно або і справді наклонити трошечки голову вниз, щоб шия потягнулася, розтягнулася, і побачити або уявити, навіть якщо ви уявляєте, все одно воно працює, так тренується ваше бачення. Уявити або побачити перед вами богиню, яка тримає лотос, величезний огроменний лотос підносить до вас і намагається спочатку покласти вам на шию цей лотос. Так як ви розтягнули шию, опустили голову вниз, як ви готові прийняти енергію Творця, відкритого серця, вона вам кладе його на шию, і цей лотос розтікається таким м'яким, як наче мед розтікається по вашому тілу, по шиї, але колір розовий, настільки приємний, який дає вам захист зі сторони Творця, зі сторони фізичних людей, які вас дійсно люблять, зі сторони батьків, якщо ви довіряєте їм і ви відчуваєте, що вони вам можуть дати захист, зі сторони вашого роду, який вас готовий захищати при любих обставинах в цьому житті. Є в роду обов'язково світлі люди, які в захист вас стануть. Цей лотос як розтікся по вашому тілу, по шиї, по позвонку, по спині, і вам дуже приємно і тепло від цього. Ви отримали плащ такий розового кольору, приємного шовкового, такого м'якого, наче або шовк, або ж якась тканина приємна, як плед, яка укрила вас. Це ваш захист. Тобто це перший знак <clears throat> відкритого серця це є захист спочатку. Ви повинні спочатку думати, не відкривати всім підряд ваше серце, а думати, чи хочете ви зараз так швидко відкривати своє серце, свою серцеву чакру для того, щоб прийняти цю людину. Або, може, краще спочатку одягти плащ на себе, цей розовий з цього лотоса, від жінки, яка дарує любов, енергія любові у Всесвіту. Ви приймаєте цей лотос і верхній на шию, розтікаючися по вам, як плащ, який тепер має на вас захист. Коли ви прийняли тепер іншу людину, яка прийде до вас, люба людина, краще всього просто поки що одягти плащ і наблюдати за цією людиною. І ні в коєму случаї не відкривати нараспашку весь свій лотос. Тепер ця жінка розового кольору приносить вам ще більший лотос, який попереду вашого тіла вона вам віддає, показує, що вам треба підняти голову, прийняти цю любов, яку вам дає Всесвіт, Творець, люди, які вас люблять, і ви готові Творцю ділитися з вищими силами, любов'ю іскренні, чистою, тільки з тими людьми, до яких ви дійсно зможете віддати так, щоб вас при цьому не поранили. Тобто любов дається, вона у вас, якщо до Всесвіту любов, вона короткочасна, вона не постійна. Дається вона коротко для Всесвіту і для, от знаєте, така вспишка любов. Кажу, я вас всіх люблю, але це коротко, тому що ми всіх любити постійно не можемо, це просто нас зжере. Значить, цей лотос в грудну клітину приймається як чаша розового кольору, в яку поступає постійно через макушку розова енергія любові Творця. І ви його відкриваєте, цю чашу прекрасну, тільки до тих людей, до яких ви відчуваєте, нема вражди до вас. Якщо є люди, які враждують до вас, ви розумієте, що ви їх не ненавидите, але лотос в вашому серці треба відкривати чуть-чуть тільки. От буває, що людина, недолюблює, да, нас, це не обов'язково ми погані або вона погана, просто у неї таке відношення або тригер по поводу нас є. Якщо людина любить вас з відкритим серцем, ви можете точно так же відкривати цей лотос наповну, але не до повного-повного розкриття. Якщо ця людина вас не любить і ви розумієте, що до вас йдуть енергії негативу, ви навіть на роботі не можете з усіма справитись, в цей момент ви повинні відчути, що на вас є розовий плащ захисту вашого роду, Творця і Матері любові. Да? А лотос передній вашого серця, ви його прикриваєте в бутон.
У вас любов нікуди не дівається, але ви на агресію відповідаєте спокоєм. Тільки якщо, звісно, це не перекриває, вже повністю не переходить всі кордони, тоді ви лотос свій ховаєте і відстоюєте свої кордони так, щоб ця людина, яка до вас іде з агресією, не могла влізти в вашу серцеву чакру. Тоді ви повинні захищати свої кордони. Тобто лотос посередині груді ви приймаєте від щирого серця, від матері любові, Творця, по всім законах енергії. І він у вас в стані, коли спокою, коли ви просто днем гуляєте, ходите, полувідкритий, не відкритий навстіж, відкриваєте його тільки до тих людей, до яких ви відчуваєте спокій і нема агресії, наче ви дитина, яка розслаблена вдома зі спокійними своїми батьками, які можуть дати захист цій дитині. Таким чином ми приймаємо другий лотос. І третій лотос до нас підходить і передає ця ж мати любов в поясницю, в копчик ваш. Він менший лотос, він більш такий темно-розовий, з червоними прожилками. Його вона кладе в поясницю. Це захист матері землі через енергію любові, яка нам потрібна кожен день, як захист нашої душі, нашого стабільного знаходження на цій землі. І цей лотос ви можете прийняти з відкритим серцем в нижню чакру вашого тіла, для того, щоб у вас був захист матері землі. Ці три лотоса основні, які можуть впливати на ваше серце, на ваше відкриття вашого серця. Нижній лотос, він маленький, вміщений в поясницю, він захищений енергіями любові матері і Творця, і матері землі. Три таких енергії, які захищають цей лотос, і він у вас бути повинен стабільно вирощений і стабільно <clears throat> впевнений в тому, що ви чітко стоїте на цій землі, і вас ніхто не може проти вашої волі убрати, ваші енергії, вашу волю, ваші бажання проти вашої волі ніхто не піде проти вас. Тобто ви захищені Творцем, Матір'ю Землею і енергією любові. Ви прийняли зараз третій лотос, але при всьому цьому вам треба завжди дивитись, чи не переходять ли люди ваші кордони. Якщо люди переходять ваші фізичні, енергетичні кордони, ви повинні ці лотоси прикривати, не два верхніх, тобто верхній плащ одягати, серцевину, яка в груді у вас, ви повинні її просто брати і закривати добряче, а все інше, лотос нижньої чакри, ви повинні Відкривати ще сильніше і просити захисту Матері Землі для вас, для оборони вашої території енергетичної і фізичної. Отаким чином ви можете робити цю практику декілька днів підряд, 7 днів або більше, як тільки ви відчуваєте, що ваше серце, ваша чакра порушена або неправильно працює. Це одна із технік тільки, яка є працююча. Якщо вам треба більше, ви можете звертатись до мене особисто, я допоможу ще. Є також і причини невідкриття серцевої чакри, це вже теж можна особисто подивитись. Тобто наша чакра може бути взагалом закрита із-за причин, які наступили раніше, перенесені нашим родом, прошлими життями і любими іншими ситуаціями, які у нас виникали для прекрасного закриття цієї чакри. Але